Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити помилку DONDL ISDone dll для Windows 11, 10, 8, 7. Це рішення підходить для всіх версій Windows. Спочатку спробуйте завантажити DLL файл з DoneDLL. Зайдіть на сайт, натисніть "Завантажити" і зачекайте. Ось маємо архів з файлом. Я його вже видалив. Розпакуйте архів у C Windows System. Ось сюди його розархівуємо. Якщо не допомогло, зайдіть у "Мій комп'ютер", виберіть ПК, властивості. Тут зайдіть у додаткові налаштування системи. Тут розширені, продуктивність, натисніть Налаштування, додатково. У віртуальній пам'яті натисніть "Змінити", виберіть диск C, користувацькі налаштування, введіть 100 і 3000, натисніть ОК. Якщо це не допомогло, йдемо далі. Відкрийте пуск, введіть ISDone, натисніть Enter, потім Ctrl плюс A. Видаліть усі файли в цій папці, і проблему вирішено. З вами був Waylohr, всім бувай!